Доброго дня вам, доброго вечора. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. Сьогодні я вихідна. Зараз ми з вами знаходимося в Новій Шотландії, в Канаді. І сьогодні День пам'яті. Remember Day. І сьогодні згадують всіх, хто воював, хто загинув. І знаєте, це так зворушливо. І сьогодні я була на одній такій церемонії вшанування воїнів. І там згадували і про Україну. І знаєте, коли я знаходжусь в безпеці, але, знаєте, частинка мого серця, частинка, не все серце на даний момент, а частинка мого серця, вона знаходиться в моєму рідному Запоріжжі. І коли я читаю новини про те, що йде вже евакуація з Кушугумської громади, людей, дітей евакуюють, тобто росіяни підходять близько до мого міста, мені стає сумно. Так що сьогодні день, коли я згадувала і свого діда, він загинув, йому було двадцять чотири роки, він у мене був пілотом військовим. І він загинув в двадцять чотири роки на війні. І мій батько ніколи не бачив свого батька. А його батько знав тільки, що в нього народилася дитина, хлопчик. І він теж його ніколи не бачив. Тобто діти, які ростуть, будуть рости без батька. Це жахливо, я знаю, як мій батько хотів, щоб в нього був батько, це, ну, важливо. Моя бабуся все життя, вона не виходила більше заміж. Вона теж в двадцять чотири роки залишилася вдовою і прожила все своє життя наодинці. І це, знаєте, так щемить серце. Тому що така страшна війна забирає життя. І забирає життя не тільки тих, хто загинув, але впливає і на ті родини, які втратили своїх близьких.
Сьогодні, знаєте, я не скажу, що в мене сумний настрій, але він такий зворушливий, знаєте. Коли я бачила, як вшановують пам'ять, я хотіла, щоб в моїй країні теж вшановували пам'ять. Але ще більше я хотіла, щоб наші воїни не гинули кожного дня. Щоб всі мої друзі, які вже загинули, яких вже немає, які пішли і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році, хтось пішов по другому колу і загинув. Щоб вони всі були живі. А всі мої знайомі і незнайомі були в безпеці. Тому цінуйте один одного, підтримуйте. Бо є така риса характеру в нашому, в нашій культурі, мабуть, або безкультурі нашому, що треба загризти один одного. Дуже часто я це бачу тут і дуже часто бачила це, коли працювала і з переселенцями в Україні. І якось стає сумно. Але Україна буде. Не знаємо, якою вона буде, якою, як вона вийде з цієї війни. Але перемога, вона дається дуже важкою нам кров'ю. І сьогодні в нас погода така на вулиці. Ішов трошки дощ, тоді сильніший пішов. Тоді зовсім не було дощу. І мені відгукнулось про те, що природа теж плаче за тими, хто загинув, за тими, хто віддав своє життя, щоб наступні покоління жили. Жили в демократичній, вільній країні. Вітання моє всім моїм знайомим і незнайомим, хто буде дивитись. З Днем пам'яті. І підтримуйте один одного. Нам емоційно, фізично, всім важко. Тим, хто виїхав, і тим, хто залишився.
З розумом, роздумами і сподіваннями на перемогу я завершую сьогодні це відео. Всім бажаю найкращого, підтримки, Україні перемоги, нам з вами мати підтримку. Bye-bye! З вами була Світлана.